Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Тема відео – допомога Україні. Е, Якщо точніше, той обіцяний один мільйон снарядів до березня цього дві тисячі двадцять четвертого року. Чехія пропонує, спонукає Євросоюз купувати снаряди для України поза межами Європи. Ну, після того, як стало відомо, що європейські союзники України зможуть вчасно надати лише близько п'ятдесяти двох відсотків від обіцяного мільйону, Чехія висловила отакі, скажімо, Чехія, ну як хтось там сказав, розчарована таким дефіцитом снарядів і те, що не встигають, і тому почала підштовхувати країни Євросоюзу фінансувати закупівлі за, за межами Є С. Ну і за її оцінками чеськими, що чотириста п'ятдесят тисяч артилерійських снарядів вони на, за межами блоку, вони є в доступі, їх безпроблемно можна закупити. Виробляються вони збройними компаніями Південної Кореї, Туреччини та Південної Африки. Свого часу, коли на початку дві тисячі двадцять третього року Є С планував військову допомогу, Франція, лідер оборонпрому блоку, наполягала на тому, щоб субсидії були зосереджені лише на місцевому виробництві і не виводились за кордон. Тобто Франція тоді закликала нарощувати свій власний промисловий, військово-промисловий потенціал, ну, щоб виконати обіцянки. Ну, але не виходить. Франція, до речі, з цифрами поставок снарядів сто п'ятдесят п'ять тисячних, ой, міліметрових, у мене про це теж було відео, наростили в півтора рази, але було дві тисячі на місяць, а тепер буде три тисячі. Тобто цифри сама Закликала нарощувати інші країни, а сама в плані виробництва снарядів щось якось не дуже нарощує. Ну і от тому, тому така ініціатива. Нещодавно в Євросоюзі заявили, що до березня Україна отримає п'ятсот двадцять чотири тисячі снарядів, а до кінця цього року, дві тисячі двадцять четвертого, один мільйон сто. Тобто якось воно так трошки зсунулось, мільйон вже не до березня, а... Ну, але е, якось так е, в, в цій інформації я трохи так копнув, я не знайшов е, ну, такої ретельної. п'ятсот двадцять чотири тисячі це отримає е, ще от за ці е, там скільки, два з половиною місяці, чи п'ятсот двадцять чотири тисячі всього, в тому числі і ті, і та кількість, яка вже була доставлена в тому, в другому півріччі. Ну, якось так, це такий умовний знак питання. Сама угода була підписана на закупівлю цього мільйона двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. І якщо вже так до букви, до, до коми, то не до березня треба рахувати, а все ж таки до двадцятого числа, це дві третини місяця, і це, а що таке отой мільйон? Якщо мільйон поділити на дванадцять місяців, то це виходить вісімдесят три тисячі снарядів на місяць. вісімдесят три тисячі, якщо дві третини від вісімдесяти трьох тисяч, це скільки там, п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім тисяч. Майже шістдесят тисяч. Тобто це серйозно, це вже не п'ятсот двадцять чотири, а це вже п'ятсот, скільки, п'ятсот сімдесят вісім, дев'ять десь так, майже п'ятсот вісімдесят. Це теж досить серйозно, ну, як, як на мене. Ну, от якось воно так. Будемо надіятись, що ініціатива Чехії спрацює, і ті чотириста п'ятдесят тисяч, які є в наявності на світовому ринку озброєнь, будуть закуплені, і Україна отримає той обіцяний мільйон, а може і більше. Надіємось, віримо. Дякую всім, хто додивився. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У. До побачення.